В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Їли і наситилися, і зібрали 12 повних кошів. Дорогі брати і сестри, сьогодні церква подає до нашої побожної уваги оповідь про насичення 5000 людей 5 хлібами і 2 рибами. І тут, судячи з усього, це одна з ключових подій у проповіді Ісуса Христа у цьому світі, адже саме про цю подію згадує кожен євангелист. Не тільки синоптики, не тільки, скажімо, Іоанн Богослов, який описував речі, які синоптики не описали, синоптики, тобто євангелисти Матфей, Марк і Лука, а описують вони всі. Дещо з різних кутів зору, доповнюючи один одного, але тим не менше описують всі. Постає питання, що ж тут такого дуже особливого у цій події? Так, чудо, ще одне з чудес, які створив Ісус Христос, але чому саме про це так говорить кожен з євангелистів? Навіть більше можна сказати, про це говорить не тільки кожен з євангелистів, а про образ цієї події ми бачимо і у Старому Завіті, і навіть не один раз. У 4 главі 4 книги Царств оповідається про те, що до пророка Єлисея якась одна людина принесла ячмінні хліби 20, і тоді прийшло до нього 100 інших людей, і каже йому його слуга, пророка Єлисея, каже, як же ми можемо нагодувати таку кількість людей 20 ячмінними хлібами? А щоб ми розуміли, що таке ячмінний хліб, зокрема в тих конкретно обставинах, це навіть у нашому розумінні не скільки хліб, як невеликий такий корж тоненький, невеликого розміру, і в такий корж зазвичай загортали їжу, і так іншу якусь, і так її їли. Це дуже невелика кількість. Це не так, як наша буханка вагою 1 кілограм, якою може, скажімо, кілька людей насититися. Це зовсім інакше, невеличкий такий тільки хлібець. І ось вони всі, попри те, що слуга каже, як вони можуть цим насититися, то пророк Єлисей каже, дай їм їсти і наситяться. І оце цим всім ці хліби невеликою такою кількістю багато людей їло, і всі вони наситилися. Ще раніше у книзі «Буття» ми також зустрічаємо, що народ ремствував і казав, хочемо м'яса і так далі, як було їм тоді властиво, як і нам це властиво. І тоді вони закликали до Мойсея, а Господь Бог до Мойсея каже, що я зішлю на них, вони просять м'яса, я їм дам птахів і нагодую їх. Але Мойсей тоді дивується і каже, як таку величезну кількість людей, а їх, нагадаю, було тільки чоловіків 6 сотень тисяч, відповідно, кожен з них мав навіть більше, кожен з них мав ще дружину, дітей і так далі. І кількість людей значно перевищувала мільйон, можливо, і більше 2 мільйонів людей було. І всі ці люди мали насититися водночас м'ясом і заготувати ще і так далі. Ми не будемо торкатися контексту, наскільки це добре було чи погано, що люди тоді захотіли м'яса, це вже дещо інша історія, але дуже дивувався тоді Мойсей, як це можливо. Але для Господа Бога усе можливо. І отут ми маємо ще оповідь про манну, про хліб небесний, як його ще називали. Було сказано ще перед тим, як його почали збирати, коли Господь Бог казав, що дасть народові хліб з неба, то сказав, що будуть його збирати кожного дня, і хто збере мало, тому вистачить, і хто збере багато, тому не буде забагато. І всі вони наситяться. І оце ми маємо отакий такий пазл, який збирається з усього Святого Письма, і ми бачимо, що Господь Бог опікується людиною і піклується про те, щоб вона мала <clears throat> у цьому земному житті все, що їй необхідно. І оце ми зустрічаємо вже в Новому Завіті певну заувагу Ісуса Христа, яка має відношення теж до насичення людей і навіть більше до пріоритетів людини. Про те, на що людина повинна звертати більше уваги, чому вона повинна присвячувати своє життя, а чому не варто присвячувати. Каже Ісус Христос, що ви дбайте про небесне, а все інше додасться вам. І ще в іншому місці апостол Петро питає Ісуса Христа, як же ось ми пішли за тобою, ми залишили наші ґрунти, землі, залишили наші сім'ї, а що нам буде? А Він каже, Ісус Христос, що отримують значно більше уже навіть у цьому житті. І оце тут ми бачимо якраз оцю залежність, що людина, яка йде за Господом Богом, яка обирає, що їй дбати про це земне, тут бігати за цим, шукати, як би воно було найліпше, чи може звернутися до того, що пропонує Господь Бог. І як всім нам властиво для кожної з нас немічної людини виникає питання, а якщо мені не вистачить, а в мене є діти, а мені треба якісь запаси зробити, а буде нерозумно, як у цьому світі ми бачимо, не подбати про це, а необхідно ось накопичувати, бо можуть прийти важкі часи і так далі, і так далі. Злий дух, як це властиво йому, він перемішує правду з неправдою, реальні речі з надуманими речами, робить з невеликого дуже велике, дуже важливе, а з реально важливих речей намагається зробити у розумінні, в уяві людей якісь речі дуже другорядні, якісь такі, що можна їх і пізніше, і так далі. Кожному з нас, мабуть, приходило на думку, що я ось зараз оце зроблю, бо мені треба, бо щось подбати про життя, про достаток і так далі, а потім, я ще встигну до церкви піти, або я ще встигну ось те і оте зробити. А ще та Господь Бог наказував нам ось це і ось це робити, зараз у мене немає часу, я це якось трохи пізніше. Я зроблю, я не проти, але я навіть за, це дуже добре, але якось трохи пізніше. І оце в цю пастку потрапляють дуже багато людей, якщо не сказати, що взагалі всі люди більшою чи меншою мірою потрапляють у цю пастку. І тут Ісус Христос показує на прикладі, чого варті всі оці наші старання, біганина. Він каже навіть, чого ви піклуєтеся про ось це, якщо жоден з вас не може навіть ліктя зросту собі додати, не може зробити жодну волосину сивою чи чорною, чи якою там. Ви не можете це зробити. Що ви взагалі можете поміняти? Все, що ви можете реально зробити, це побудувати себе самих. Себе самих налаштувати до Господа Бога, і ось це буде важливо. А на ці ваші страхи, <clears throat> що воно буде, як ми виживемо, ось я вам показую, що воно буде. А ще навіть ми читаємо у Євангелиста Івана, він описує дещо детальніше. І тут теж можна вловити певні такі цікаві моменти. Описує, що Ісус Христос звертається до апостола Филипа. А слово Филип, нагадаю, саме ім'я це Філ і Іпос. Філ чи філіо – це любити, як оці земні речі, а іпос – це кінь, це той, хто любить коней. І оце, так як би сказати, в наших сучасних реаліях, це, наприклад, той, хто любить автомобілі. Приблизно отаке воно значення має. І оце звертається він до нього і, мабуть, знаючи, що у нього є певна слабкість у цьому напрямку, і бажаючи утвердити його і всіх інших апостолів, а врешті і всіх людей, хто буде слухати чи читати Євангеліє, він каже, скільки, що потрібно, щоб нагодувати цих людей. А апостол Филип каже, навіть 200 динаріїв буде замало для того, щоб їх нагодувати. 200 динаріїв – це 200 платней, один динарій – це платня людині за один день роботи, простому такому робочому. І оце 200 днів треба працювати, щоб нагодувати таку кількість людей. І тут приходить апостол Андрій, який чув цю їхню розмову і каже, що тут у одного хлопця є 5 ячмінних хлібин і 2 рибини. І Ісус Христос каже, що Посадіть їх на землю. Їли юдеї в той час зазвичай сидячи, чи точніше лежачи, напівлежачи, підпираючись ліктем. Каже, розсадіть їх на землі по 50 і по 100, для того, щоб було дуже конкретно видно, скільки людей. І коли апостоли це робили, розсаджували їх, вони побачили, що є 100 на 50, така кількість, тобто близько 5 тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. Тобто кількість їх була більша, навіть можна сказати, значно більша. Тут звертаю увагу на себе ще такий момент. Описується, як ми чули сьогодні у євангельському читанні, апостол Матфей пише, що Ісус Христос зцілив хворих, тих, хто потребував цього, а потім побачив, що є велика кількість людей, і кажуть йому, щоб він відпустив їх, щоб вони пішли, знайшли собі хліба. Отже, люди спочатку прийшли ті, кому потрібно було зцілитися. Це так, якщо узагальнюючи, можна сказати, їх привела їхня земна потреба, потреба у здоров'ї, у тому, щоб людина могла нормально жити без великих клопотів, без біди, без труднощів, які тут є. Але деяка кількість, мабуть, відійшла їх, отримавши своє зцілення, і пішли по своїх справах. Але певна кількість людей, як ми чуємо про них, про цих 5 тисяч, що вони залишилися. Вони залишилися і слухали, що їм розповідає, їм звіщає Ісус Христос. І вони, будучи однозначно голодними, бо в іншому місці ще йдеться «відпусти їх, бо вони знемічніють». Тобто вони аж настільки були голодні, що вони могли мати проблеми через це знесилитися і стати чи жертвою звірів у пустелі, бо, нагадаю, це було на горі, яка знаходилася коло моря Тиверіадського, а це пустельні такі ділянки, і там мешкали дикі звірі, і кажуть йому: відпусти їх, бо знемічніють. Отже, ці люди зробили свій вибір. Вони готові навіть були терпіти і голод, і спрагу, і спеку, яка була в день, бо вони цілий день, як мінімум цілий день, були там, коли проповідував Ісус Христос, і аж чекали до вечора і не хотіли йти, бо їм дуже важливо було те, що вони чули від Ісуса Христа. Як сказав апостол, що куди нам, Господи, йти, у Тебе є слова життя вічного. І оце ці люди теж почули оці слова життя вічного, і їм байдуже майже були всі ті речі, які могли їх очікувати, вони знайшли те, що вони шукали все своє життя. Як описується у євангелиста Матфея, змилосердився над ними і зробив те, що ми далі чуємо. Він їх нагодував, він дав їм те, що вони проміняли на духовне. Тобто Господь Бог не залишає людей, які шукають Його, Він не позбавляє їх необхідного, назвемо це так, що є у цьому житті. Господь Бог не дає людині багатство просто так, не дає їй розкіш, не дає їй ще якісь такі речі, які зможуть людині принести шкоду. Ми нерідко бачимо, як люди і не злі, і добрі, і порядні, а вони бідують, у них не складаються справи, у них ніякі, якщо вони навіть намагалися бізнес якийсь вести, у них все це не вдається. І ми питаємо себе, а чому воно так є? Людина, яка може поводити себе дуже погано, яка нічого не прагне, а як і описує і псалмопівець, і в інших місцях Святого Письма ми бачимо, що є у нього, він насичується і ще й дітям своїм залишає. І дивується як псалмопівець, так і взагалі для людини це дивно. Але Господь Бог знає серце кожного, знає природу кожного, кожної людини, єство її, і знає, що одній людині розкіш може дуже зашкодити, може взагалі зіпсувати людину. Для іншої людини, яка може поставитися до цього байдуже чи не прикладати, як каже Давид, коли тече багатство, то не прикладай до нього серця, може вона так поводитися. Для іншої людини, яка не шукає Бога і не слухає в будь-якому разі заповіді Божі, Господь Бог її не зачіпає, не карає її, тому що вона хоча б у цьому житті отримує якесь благо, тому що нічого ліпшого її вже не чекає. І злий дух підсовує людині таку спокусу, і людина думає, що ось я щось здобула і нічого іншого не хочу шукати. Господь Бог прекрасно знає, як з кожною людиною поступити, що їй дати, що їй не дати заради блага людини. Але в будь-якому разі закликає усіх людей, що Шукайте вищого, шукайте Господа Бога, а все інше вам додасться. І оце, дорогі брати і сестри, як ми бачимо, все оце на кожному прикладі і у Старому Завіті кілька разів, і в Новому Завіті, і кілька разів більше чи менше апостоли торкаються цієї теми і пояснюють, що все, що нам необхідно, це Господь Бог. А все інше, воно прийде, воно вимагає нашої уваги певною мірою турботи, бо ми маємо відповідальність, як ми вже навіть і говорили, як зло мішає правду з неправдою і розставляє, пропонує людині зовсім інші пріоритети. Але мусимо ми дбати і про наше земне життя, але як розрізнив, розмежував сам Ісус Христос, віддайте Богові Боже, а кесареві кесареве. Не так, щоб все віддати кесареві, присвятити все своє життя цьому земному, а Богові нічого не залишити. Для чого ж ми тоді взагалі живемо? Для того, щоб проіснувати тут кілька десятків років, і потім нас закопали і з'їли інші тваринки, і ми розклалися і знову стали поживою для інших живих істот. Хіба такий план передбачив для кожної людини Господь Бог? Господь Бог людину створив за своїм образом і подобою. Господь Бог передбачив людині щось значно вище і більше, ніж просто якихось кілька десятків років життя, яке саме по собі не сповнено тільки самого блага. Тому, дорогі брати і сестри, звернімо увагу на те, наскільки Господь Бог це питання робить важливим, наскільки Він його підвищує, наскільки апостоли вважають за необхідне кожен написати про це, і підімо за Господом Богом, а не за тим, що приманює нас у цьому світі, і будемо перебувати, як ми почнемо тут з Богом бути, то будемо перебувати з Ним усю вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!